Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні таке ранішнє вітання. Що ми маємо там? 9, 8:25, друзі, вже на роботі. Так, ну що, приїхала бензопила Штіль 180. Значить, який в нас, друзі, рік? Це є 2009 року випуску пила, рахуйте. 19, 23. Це є 14 років пилі. Як на мене, вона проїхала гарний ресурс. І будь-який ремонт, він був би завжди був для неї рентабельний, тому що вона вже від'їздила ого-го. Значить, жалоба була в нас на пилу, друзі, отака. На горячу не хоче заводитися. Ну, причин є декілька. Причин є декілька. Що вона не заводиться. Значить, це може бути карбюратор, може бути знос двигуна. В першу чергу, що я попробував, як вона мені прийшла. Дивіться, зараз чекайте, я її запру і зараз подьоргаю. Бачите, як тягнеться? Я її навіть дуже не запираю. Вона може і заведеться. А зараза. Ну, коротше. І цей, погано дьоргається. Я зразу відкрутив. Подивитись вихлопну. Яка компресія. Який двигун, ну прийдеться її, певно, розкидувати може. Так я ще чітко можу не побачити навіть. Ну, факт той, що нагрівається, вона ще втрачає якусь потужність. Що ми бачимо? Вже блиститься задір. Перегрів легесенький. Підтерло. То вже мотор під заміну, друзі. От і причина на горячу не заводиться зараз. Бачите, який поршень. Оп. Навіть кільце вже, як говориться, заклеїлось. Ось бачите, якщо вам видно. Увага, зараз. О, кілечко в нас пішло гайту. Значить, ми ще так зробимо. Беремо зараз. Рухається. То вже добре, що рухається. Але із-за того, що є задири на поршню, тут треба робити, попробувати підшипники колінвала. Сальники однозначно, бо вже, перепрошую, закидано маслом все з боків поза двигун, якщо зняти стартер. Так що тут, грубо кажучи, не в карбюраторі справа, а в двигуні, як я її взяв, отримав, коли принесли зразу, я ж її подьоргав, вона, знаєте, рівномірно так дьоргається. Он ще раз попробувати. Зараз, секундочку. Я запру її. Бачите?
Вона легко тянеться. Тобто має бути чітка межа між нижньою мертвою точкою і верхньою мертвою точкою. Ось. <clears throat> Тому є чітка різниця і така чітка, гарна, все легко йде, і при тому зупиняється так під компресію. А тут легко смикається рівномірно практично. Ледь-ледь запинається, ще на холодну може заведеться. Пороби, і тому вона їм горяча не заводиться. Отака от діагностика. Ну що, дзвонимо до господаря. Якщо митниця дає добро, то будемо, звичайно, робити. Якщо ні, ну то вибачте, вішаємо її на ялинку. Знаєте, не раз собі думаєш, люди фактично чогось хочуть від інструменту вимагати надзвичайного, щоб ще її дешево зробити. При тому врахуйте то, скільки інструмент має років, скільки він попрацював, і при тому його ще зажарили. Можливо, щоб ще робила, може і там десь на лісі не робила, бо такі пилки на лісі не працюють. Так що це є 180-ка, бачите. А більше в домашньому господарстві 90% зі штілів мають оці пилочки. Чесно кажучи, я би брав краще 230-ку. Як на мене, докинувши тих пару тисяч, послухайте поради і візьміть трошки веселішу. Та, воно там буде трохи дорожче, але повірте, там є різниця фактично в потужності. Також пікокрок маленький. На ланцюг і та ж маленька шинка, так само цей же ж ланцюг йде по тому ж розміру 25 зубів ріжучих штілівських 180-го, але там вже потужність веселіша. І все, забув, скільки там має кубів, вона десь до 40, ну таке от. І вона свою погоду робить, повірте. Отаке от, так що, отака ситуація, не знаю. Віддзвоню до господара, ще потім включуся, я вам розкажу, яка там ситуація була. Ну, якщо буде, дадуть добро, значить будемо робити, зазнімем, покажу. Отаке, коли вже розберу. Бо так нема сенсу розбирати, тратити час, коли людина скаже не робіть або ще щось. Як то вже видно, що треба тут робити. Зараз хіба стартер скинути і підшипники подивитися. Як правило, в штілях підшипники ходять, але буває, що і розбиваються. Отаке от. Так що і в такому віці вони в доброму стані, ці підшипнички. 201 тут, здається, йдуть. Отаке. Так що, отака ситуація. Ну, штільок, штільок. Пилочка 4 кг, досить гарненька. Вона легка, така зручна в руках. Невеличка шинка для домашнього господарства підходить. Ну, я би брав 230-й. А, до речі, була розмова за тих, що в них їхня слаба хвороба, друзі. Дивіться, ще раз показую. <clears throat> Маємо оцю кришку. Бачите, вона пристає на фільтр.
Фільтр стоїть тут. Тепер дивимося. Якщо все добре, зараз розкажу ще. Так. Тепер увага. Пилюка, тобто повітря захоплюється звідти, знизу. Бачите, тут є квадратики. І воно йде ось тут. <clears throat> Повітря захоплюється звідси. Йде в цей простір, бруд залишається ось тут, що ми і тут бачимо. Бачите, є пилюка. Фільтр тут має затримати. Тоді через фільтр поступає повітря вже чисте без тирси, той, без всякого абразиву там земельного. <clears throat> Якщо на землі пила стоїть, вона підхоплює крильчаткою і тяне, пилюку робить. І однозначно, крім тирси, йде пісочок. І робить свою погоду. Якщо її поставити, вона дерендить на землі, навіть на малих оборотах. Воно свою роботу робить. І тоді очищене повітря вже поступає сюди через фільтр. І через оцей отвір вже пішло в карбюратор. Но, як ми вже показували, бачите, оця кришка 180-го має отаке по площі, отут пристає. Якщо вона десь від якоїсь температури поплавилася, і вона десь, от бачите, рухається, відстає, ще щось там туди-сюди, нещільно. Попри те, що має йти і тут, воно собі підсмоктує по кругу, попід оцю, друзі, кришку. Все, що їй потрібно. Пісочок, абразив, пилюку, тирсу дрібну, то ще півбіди. І пішло все горіти і жарить по двигуну. Це є один мінус <clears throat> цієї пили, через що я її не люблю. І другий мінус, також вагомий, що тут карбюратор не регулюється. <clears throat> Перепрошую. Карбюратор тільки має отвір на холостий хід, друзі. В кого є така, значить, коли ми закручуємо гвинт, тут ну, тобто навпаки, оберти будуть зростати. Коли ми відкручуємо, тут ліва різьба, тоді ми цей гвинт закручуємо, він втоплюється і будуть оберти зменшуватись. Бачите, от скрутяться. Я навіть не заводжу, що буду силу тратити, і так не дергаєшся тих пил, як воно і так ясно. Отаке от. Тому єдиний, можна поставити карбюратор-замінник, типу китайського якогось там. Там є Ашка і Елька, але тут треба буде випилювати. Я тут вже робив неодноразово і тут отвори просверлювати на регулювання. Ці карбюратори рідні, вони є економічніші більш, ніж оці, що на регулювання китайські. Він вже з заводу відрегульований, калібровочні отвори є вже по жикльорах тих. Там фактично і воно собі все сидить. От. І воно працює. Ну, коли він вже починає, перепрошую, вимахуватися, з ним вже трошки тяжче говорити. Добре, коли все добре, там щось забилося, почистив фільтр, карбюратор, все поїхало, всі щасливі, всі довольні, майстер зробив, клієнт забрав, щасливий, все добре. Ну, буває таке, Що тими пилами, знаєте, хочеться в той 103-й запустити гараж. От таке і таке буває, друзі. От. І тому <laughs> я через то їх не люблю, бо тому що добре, воно все є зі стандартно відрегульовано, все гарно, все чітко. От, по цьому. Воно собі працює, але враховуємо ці речі, що в процесі двигун зношується, вже щось починається трішки не те, вже ще щось то-то-то, і вже можуть бути трошки збої. То може бути багата суміш йому, то може бути забідна суміш виє. І ти не скрутиш, не забагатиш, щоб її заменшити. Також не забідниш, якщо є забагата суміш. Тут вже треба бавитись цим маленьким 44-м жикльорчиком. 0,44-м, перепрошую. Отаке. Якщо все вдасть і тому подібне. Ну, заміною карбюратором і тому подібне, як правило. Карбюратора. Отаке. Так що, друзі, отака ситуація була в нас на даний час з тим штілем. А там будемо бачити, якщо митниця дає добро, подивлюсь, що там по чому коштує, тоді будемо щось робити. Як ні, ну то нема сенсу. Давайте глянемо ще, друзі, на зірочку. Чи вона тут міняна, чи вона тут не міняна, що робилося взагалі. І цей. Зараз я подивлюся так. Раз. Два, ради того всього ми скидаємо. Так. Ну що, дивимося на дзвіздочку. Наша дзвіздочка трошки попрацювала. Небагато, але вона трохи відрізала. Не знаю, чи це рідна, я думаю, що вона вже, можливо, і міняна, але під оригінально косить. Треба розбирати і бачити. Ну, якось так. Маслонасоси в тих штілях працюють. Вони у нас знаходяться, друзі, отут, знаєте. О, під тими ручками, то все треба скидати, і отут він десь є. Якраз отут сидить. Там регулював. Він такий має опорчик, не думайте його забивати сильно, як будете міняти і правильно поставити. От я так взагалі пилка нормальна. Якщо добре, все поки добре, знаєте, а так буває вимахнеться, то це. Ну, дай Бог. Зараз почнете писати, я знаю, то в мене стільки років відробило, та й дякувати Богу. Та теж вже має 14 років. Ну, наприклад, я би її, звичайно, робив. Не то, що там, бо там майстер заробить. А з тої точки зору, що її рентабельно буде зробити, аніж купувати нову. Вона зараз в районі, ой, десь 7 тисяч з копійочкою коштує. Ціни підросли дуже на ті всі штілі. Отаке от. Так що вартує задуматись над тим, щоб її робити. Ну, але вже як собі господар вирішить. Хоче, хай купує якусь там нову, а хоче її ремонтує. Так що отаке. Добре, в такому випадку, напевно, поки що будемо завершувати то кіно, бо далі продовження зробити, це буде вам довго дивитись і нема бажання, напевно. Так що добре. Всім тоді до нових зустрічей і всім па-па. Якщо щось будемо робити по ній, я ще кіно зроблю. Так що буде друга серія в разі чогось. Все тоді, друзі, до нових зустрічей, напевно. Слава Україні, героям, слава нашим хлопцям дорогеньким. Дякуємо, тому що ми можемо зараз на даний час тут Бути і щось тут показувати про ці пили, коли вони на даний момент обороняють нашу рідну неньку державу. Так що всім всього найкращого, друзі, всім па-па, до нових зустрічей. Дехто сміється, що я кажу папа. Якось воно так, знаєте, папа це означає так спокійно, приємно, гарно попрощатися з таким, з лагідністю такою. Так що отаке. Отаке. Не будеш там говорити якось по-італійськи або ще щось. Отаке. По-москальськи. До свидання. Фу, гидно. Все, будьте здорові. На тій гидкій ноті закінчимо, бо ж гидко про них говорити. Щоб їм добре було. Напевно, вся Україна їх прокляла, що може бути. Хоча ніхто того не зробить, бо тому що самі знаєте, що значать такі речі. Все, тоді добре, вибачте, що заїхали в ту тему, але так є воно. Всього доброго і всім найкращого, всім па-па.